Раночок, друзі. Сьогодні хочу провести такий продуктивний ефір, який може стосуватись практично кожного з нас. Це тема, сьогодні тему буду розкривати тему тривоги. Якщо взяти запит класичного психотерапевта, психолога, то я думаю, що це такий найпоширеніший, найчастіший запит – тривожність. Тривожність у різних абсолютно проявах може бути у людей проявлятись. Да? Є м, причини тривожності, коли людини, люди, да, я їх вітаю, доброго ранку, радий всіх бачити, вітаю. Тобто є причини тривоги, е, ви мені вже одразу запит <laughs> насилаєте. Хто хоче приєднатись до мене в прямому ефірі, хто хоче поспілкуватись, хто готовий розкрити свій запит, з радістю надсилайте мені запит або приходьте на наступного разу, я буду вас всіх запрошувати. Сьогодні хочу розказати про, ну, от про те, що мільйони, реально мільйони людей у всьому світі, вони е, відчувають цю тривожність, і я впевнений, що більшість з вас, хто дивиться в записі, або зараз, хто на ефірі, більшість з вас цю тривожність тим чи іншим чином відчували. І це, знаєте, коли ви живете постійно в якомусь такому страху, в сумнівах, що щось десь може статись, і статись не на вашу користь. І є причини тривоги, які люди часто усвідомлюють, а є тривожність, яка не усвідомлюється. І, тобто людина каже часто, що от головою я розумію, але зробити з тим нічого не можу. І буває часто, коли серце б'ється без причини, коли руки потіють, да, коли підвищується пітливість, серцебиття, коли важко дихати, да, і, і всередині така думка, що щось піде не так, і мозок, він вам пропонує найгірші варіанти найгіршого сценарію. І м, саме головне, саме найгірше, це коли люди починають боятися, боятися от, ну, от цього самої тривоги, самого цього сценарію. Ну і м- хочу сказати про те, що, слава Богу, на сьогоднішній день Існують реально, доброго ранку, існують реально методології, які дозволяють е, заглибитись, по-перше, в причину самої тривоги. Методології, які дозволяють усвідомити, де і коли ваша тривога сформувалась, яким чином вона відбувалась, які причини, наслідкові зв'язки формування вашої, е, вашої тривожності, який її характер, а також існують безліч провірених робочих технік опрацювання тривоги в стані тут і тепер. Це дуже простий набір технік, який підходить кожній або кожному з вас, але якщо ви їх будете інтегрувати в своє життя, якщо ви реально будете над тим працювати, якщо ви не будете знецінювати, бо знаєте, така історія, до мене часто приходять люди і кажуть, в мене був ка пе те-терапевт. Ну, я являюсь так само ка пе те-терапевтом, між, між іншим, да, і я розумію, як працює протокол ка пе те. От людина говорить, у мене, у мене був ка пе те-терапевт, так, він мені давав якісь завдання, але ці завдання мені там не дуже подобаються, вони там якісь не дуже, на, на його погляд, ефективні і так далі. І якщо ви реально усвідомите ці всі інструменти, які дає ка пе те-терапевт, взагалі, які пропонує когнітивно-поведінкова терапія, тобто це і <clears throat> техніки роботи з вашими, з вашою увагою, з вашими м'язами, з вашими м- думками, те, що можна описувати в щоденнику емоції, думок, відчуттів і так далі. І це реальна робоча схема. У мене була така цікава історія колись. У мене була одна клієнтка, яка, <laughs> яка говорить, слухайте, ну, не знаю, не працює там, нічого не працює, давайте, давайте щось, щось. Я кажу, а ви щоденник пишете? Я кажу, ви мені не давали. Я, <laughs> я кажу, слухайте, ну давайте, давайте ми з вами е, наспір. Якщо я вам не давав, я буду працювати з вами до кінця терапії безкоштовно. Якщо давав, ви робите тепер щоденник кожного дня і присилаєте мені завдання. Вона погодилась, <laughs> вона проспорила мені. І що ви думаєте, через три тижні ми закінчили терапію. Тобто, якщо використовувати, ну, реальний інструмент не тільки на сесії, а й поміж сесіями, тривожність сто відсотків піде.
І що таке тривога в цілому? Це, ну, такий певний розрив, коли всередині ти мрієш про одне життя, хочеш жити в легкості, в свободі, а насправді маєш зовсім інше. І, наприклад, це, знаєте, жити із треба, із я маю, жити там, коли ти, ну, от прям реально відчуваєш, що кожного дня такий, такий в тебе день, який починається з, з переживань і закінчується цими переживаннями. Тому е- ви повинні перестати зраджувати себе. Ви повинні відчувати, що всі ваші накопичені емоції, вони нікуди не діваються. Якщо ви їх не будете екологічно для себе проживати, емоція дуже часто засідає глибоко в тілі і формує відчуття тривожності, яке між собою не можна навіть причинно-наслідковим зв'язком пере... <laughs> перев'язати. Тому е, також дуже-дуже важливо працювати зі своїми емоціями, і це можна робити так само через техніки когнітивно-поведінкової терапії, через щоденник і так далі. Знаєте, ось така неймовірна історія, коли ти береш будь-яку ситуацію і розбираєш її по поличкам. Тобто сама ситуація далі. Знаєте, взагалі ка пе те, вона працює таким чином, що от є формула головна, найголовніша, це вона називається А Б С. Тобто А – це подія, подія, яка сталася. С – це наші реакції, емоції, інтерпретації, е, точніше, реакції, емоції, відчуття, дії стосовно цієї події. А, наприклад, ну, будь-яка історія там, от, е, от напишіть мені будь-яку, будь-яку історію в, от зараз, хто дивиться, е, яка визвала у вас е, негативні емоції. І, ну, от, будь-яку. І яка б історія не була, будь ласка, опишіть, буду дуже вдячний, я зараз її розберу. От яка б історія не була, завжди помилка в тому, що от є А, А, тобто це подія, а С – це вже, ну, те, що ми відчуваємо на виході. Але між ними і є, і є така думка, що А впливає на С. Але між ними є Б. А Б – це інтерпретація. Тобто, то, як ми до ситуації відносимось, як ми до ситуації ставимось, як ми цю ситуацію для себе пояснюємо або інтерпретуємо, і викликає в нас певні емоційні стани, дії, думки і так далі. І вже тягне за собою ряд деяких подій. Тому Коли ми працюємо з щоденником емоцій, думок, для тривожників це дуже класно працює, для тих, у кого депресія, в принципі, для людей, які не можуть контролювати свій емоційний стан, для людей, які постійно відчувають злість, агресію, гнів, е, там, возмущення, негодування, ярость, ну там і так далі. Тобто дуже-дуже багато люди навіть не, не розуміють, яким чином ці всі емоції можна вербалізувати. Тобто більшість людей, вони не розуміють, що вони відчувають. І для цього дуже круто розуміти цю табличку емоцій. Їх, ну, є базові, так, але більшості і більшості вони негативні. Тому що ви маєте робити? На прикладі цього щоденника. Тобто ви берете конкретну ситуацію і розбираєте її на шість пунктів. Перший пункт – це сама ситуація. Тобто без інтерпретації, просто, просто ситуація, яка сталася. Е, ну от, будь-яка. Напишіть якусь ситуацію, яка останнім часом вас роздратувала або вивела на негативні емоції, або напрягла. Ну, хтось поділіться. Поділіться, будь ласка, якоюсь ситуацією. От. І, ну от, наприклад, можу поділитись своєю, поки ви розберу прям себе. <clears throat> До, до прикладу, дивіться, я сьогодні зранку прокидаюсь в школу, і там у дитини одна дитина зібралася, все готова, а інша дитина там не хоче йти, запізнюється. Ми я відчуваю, що ми вже будемо запізнюватись, і там, і, і вже починається, вона, він не хоче йти там, не хоче збиратись, у нього якісь є нюанси, моменти. І в мене, наприклад, ця вся ситуація, вона в мене викликає якийсь спектр емоцій. Тобто вона викликає в мене <clears throat> злість, <clears throat> вона викликає в мене, не знаю, як українською, негодування, вона викликає в мене возмущення, вона викликає в мене ну, таку не, не, незгоду, тобто мені це все не підходить. І я вербалізую ці всі емоції по шкалі від одного до десяти, наприклад. Ну, тобто, наприклад, там, злість там, на вісім, е- возмущення там, на десять, е- не знаю, розстроєний я, сумно, ну, мені що, от я маю там, не, не, не можу там, да, зробити те, що мені хочеться, там, на, на дев'ять і так далі. І потім я після цього, я от беру цю всю історію, яка сталася, і починаю для початку ситуація, потім емоція, потім е- критерій, шкала цих емоцій, і потім я собі говорю, там, да, я, типу, наприклад, там, я поганий папа, я не, я не, а безісходності, що в мене там, да, я не знаю, як мені там виховувати своїх дітей, е, я щось роблю не так, е, діти неслухняні, діти мене не поважають, е, я говорю все одно і те саме, а потім, і потім я, я починаю дивитись там в сторону того, що а, окей, а, окей, це ж, це ж діти з мене, да, виходять, це ж я там їх не, недостатньо гарно виховую і так далі, і так далі, і так далі. І ці всі, ці всі емоції, ці всі стани, вони викликають в мене певні стани в тілі, вони викликають в мене певні дії. Я починаю іноді, да, я можу себе тримати в руках, іноді я навіть починаю кричати. І так далі. Але коли ми подив... А в мене, наприклад, сьогодні бабуся була їх, вона була в ресурсі. Вона така, любов, любов на любов, ресурс, кайф. І вона говорить, і вона пішла, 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 поговорила, попрацювала, дала, на, на, напітала, да, наповнила любов'ю це маленьке серце. Ну і реально я потім, аналізуючи ситуацію, розумію, що як можна на цю ситуацію подивитись по-іншому. Я дивлюсь на цю ситуацію по-іншому, що тренер на джиу-джитсу зробив зауваження. Е, і для нього це було так дуже важливо, і він не може сказати, або навіть він не може це відчути там попередньо, але він е, іде, уже прокидається, доброго дня, доброго дня, він вже прокидається з відчуттям того, що щось його турбує, щось його бентежить, щось йому не дає можливості е, спокійно зібратися і піти в школу. І це не тому, що він мене не поважає, або мене не любить, або йому пофіг на мої слова. Це просто тому, що в нього всередині є процес, який викликає, ну, цю всю, ці всі його емоції, да, цю всю його незгоду. І коли я переосмислюю цю ситуацію, що відпускаю переконання, що він просто неслухняний, або відпускаю переконання, що йому неважливі мої слова, або що він не хоче мене чути, або що я поганий батько, або що я недостатньо гарно щось там зробив, сказав, і так далі, і так далі, і так далі. Коли я просто переосмислюю, наприклад, цю історію, ну, по-іншому, от вам приклад сьогоднішнього ранку, емоції, шкала емоцій зовсім різна, тобто емоції спадають, іде той набір базових емоцій, які викликали в мене от попередня інтерпретація. І коли я дивлюсь по-іншому на ситуацію, тоді Вона до мене, для мене відкривається зовсім, зовсім, ну, зовсім по-іншому і, і, і в відчуттях. Так? І от є безліч варіантів, ну, там, в залежності від того, яка, який ступінь вашої тривоги, стосовно чого ви е, цю тривогу відчуваєте і так далі, і так далі. Коли ми, по-перше, навчаємося працювати зі своїм емоційним інтелектом, тобто коли ми починаємо реально, чи, чи просто легко це, зовсім ні. Е, і, але це як будь-яка навичка, яка потребує часу, уваги, дисципліни і, найголовніше, бажання. Якщо ви усвідомите, ну, так, так само це і про взаємодію в парі і так далі. Якщо ви усвідомлюєте причину своїх емоцій, якщо ви усвідомлюєте реально, звідки, да, береться ваша тривога, якщо ви розумієте, да, що от я бачу тебе, це ти, знову ти. Якщо ви починаєте, навчаєтесь говорити зі своїми станами, якщо ви вивчаєте природу своїх реакцій, якщо ви змінюєте е, те, що вам більше не служить, якщо ви готові туди йти і системно з тим працювати, сто відсотків протягом місяця у вас буде результат. Е, і, знаєте, я дуже часто питаю людей, а що ти відчуваєш? І <laughs> людина реально не може сказати. Тобто людина не може... Е, о, клас, зараз прочитаю. Людина просто реально не може вербалізувати свої емоції. У мене сьогодні з самого ранку агресивно кричав, і в мені теж піднялася агресія, повисла голос, я говорила з ним, щоб він заспокоївся. Ви маєте на увазі малий чи чоловік? Шкала емоцій передалася, а, а я все, я бачу вже, від дитини до мене, і це, і це, і це що, моя тривожність? А, ну, бачите, тут для кожного своя історія. Син одинадцять років. О, клас, у мене син теж десять років. Е, ви маєте, ви маєте от зараз... Хочете, виходьте в прямий ефір, натискайте «Додатись», ми зараз з вами розберемось тут швидко, швиденько. От е, заходьте, напишіть, давайте я вас додам. Хочете? М- можете з камери, можете без камери. Е, і ми зараз вам, вами тут зробимо супер-експрес, е, експрес міні-сесію, да, за п'ять хвилин. І на вашому прикладі ви станете класним прикладом, я вас навчу, як е, з цим працювати. Скажіть, Оль, чи ви готові? Або хтось може на прикладі Олі так само написати ситуацію, або ми навіть не пишіть, просто під'єднуйтесь і, ну, і будемо і будем працювати. Тобто тут важливо, тут важливо в цій ситуації зрозуміти, да?
Що ти відчуваєш, коли відбувається, ну от, коли він кричить? Просто насправді дуже легко розбирати чужі, да, психологу легше, ну, звичайно, розбирати чужі м, ситуації. Чому? Тому що тут немає особистого включення, да, і от, якщо ми скажемо е, у вашій історії, що таке, в принципі, дитина, яка кричить, дитина, яка е, проявляє агресію, дитина, яка щось там, ну, якась вона незадоволена, щось з нею відбувається. Це, звичайно, стовідсотково про те, що у дитини не може вийти в ефір, вчитель до сина прийшов. Окей, добре. Е, це, це говорить про те, що у дитини всередині є щось, що має в, е, це біль, тобто це прояв болю. Тобто дитина, з якою все окей, вона ніколи не буде кричати, агресувати, там, ну, робити якісь речі, які їй, їй же самі шкодять. Тобто вона це робить не від гарного життя. Факторів, чому він це може робити, ну, зараз на даний момент дуже багато. Сьогодні ми там дивились про природу роблоксів, да, оцих всіх гаджетів, і це все просто, ну, нереальна історія. Далі, от у мене у одного мого сина, да, була там так само старшу, це вже говорю про старшу, була там в школі певна там ситуація. А, окей. Е- ну, якщо, якщо е, дитина не, не говорить з діагнозом аутизм, ну, е- я розумію, але ж дитина так само, вона з діагнозом, вона чи без, вона всередині щось відчуває. Тобто в неї є якісь, якісь думки, в неї є щось, що її турбує. І тому, коли вона так себе поводить, ми маємо зрозуміти, що це не направлено в нашу сторону. Вам, вам просто треба сказати, коли він отак от кричить, агресує, коли він себе так поводить, що в той момент відчуваєте ви? Як ви інтерпретуєте цю історію для себе? Як ви інтерпретуєте цю ситуацію, коли... Да, окей. Якщо, наприклад, просто от зараз ми спокійно розбираємо, що от є дитина, яка кричить, агресує, от ваш не говорить, а багато хто говорить і говорить такі речі, що на голову зараз не натягнеш. До речі, знаєте, ми трошки від тривоги пішли, але прикольно, от мені Тома, жінка моя, підсвічує, що, ну, знаєте, я працюю з людьми через трансовий стан, і я допомагаю людям, ну, позбутися цих внутрішніх травм, болей, внутрішніх переживань через емоційні регресії. Тобто, ну, коли там людина себе знецінює, людина чогось боїться, людині якийсь, ну, там будь-який запит з чоловіком, у жінки, ну і так далі, там, неважливо, себе не любить, там, не може реалізуватись. Ну, мільйон варіантів. Я завжди говорю, Де це сталося, да, вперше, де ти це відчула, і завжди всі корені сто відсотків вони ведуть в дитинство. Людина така раз, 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 ниряє в дитинство, там в дитинстві ми проживаємо, ну, допомагає їй прожити, і виходить оця ненависть, злість, агресія, ну, незгода з батьками. І я говорю, є там одна така із класних технік, ну, коли людина в трансі, там, уяви маму перед собою, або тата, або там ще когось, і скажи там, я давно хотіла тобі... А, і там ще проявляється завжди блок по горлу. Блок по горлу – це страх говорити все, що відчуваєш і думаєш, страх бути собою, страх, що тебе не приймуть, не почують, страх, що м- твої слова нікому не потрібні. Мені треба працювати з собою в першу чергу. Так, так, сто відсотків, сто відсотків. Нам всім треба працювати з собою в першу чергу, бо дитина, вона просто відчуває наші емоції, наші вібрації і резонує з нами. Так от, коли, до речі, да, коли, хочу договорити ось цю історію, коли людина потрапляє в цей стан, більшість людей, вона навіть не може сказати, не можу, каже, сказати мамі або татові все, що відчуваю і думаю. А зараз діти реально такі, що вони замість того, щоб мовчати, як ми мовчали, вони говорять, тобто, яка різниця? І коли от реально там спокійно ти на це дивишся, коли, коли дитина там агресує і висказує тобі там свою позицію, да, там якусь, ну або показує, да, там, як у вашому випадку. Ми такі думаємо, як це так, як це так можна, да, як так можна говорити з папою, як так можна говорити з мамою. Але насправді для психіки, для емоцій вашої дитини дуже, дуже краще, коли вона буде говорити все, що вона відчуває і думає, ніж вона буде це все приховувати. Чому? Тому що ми не могли ніколи сказати своїм батькам все, що ми про них думаємо. А, і це дуже сильно застрягло і повпливало на наше теперішнє життя. От. Е, і тому сто відсотків дуже часто приходять мами і кажуть, давайте працювати з батьками. Е, ой, давайте працювати з моїми дітьми. І коли, ну, навіть я бачив випадки, да, коли я погоджувався працювати з дітьми, і ми починали працювати, і, ну, і ми так розбирали з, з дітьми там зовсім другий підхід, але ми розбирали ситуації, в яких діти говорять про свої страждання. Е, вони завжди говорять, ну, про історію з батьками. І, ну, так, так виходить, да, ми ніколи не зможемо бути ідеальними. Ми, ми з нашого боку маємо відпускати відчуття провини, ми, ми, ми маємо жити так, як ми маємо, знаємо, можемо. І, але працюючи, звичайно, зі своєю тривожністю, зі своїми внутрішніми станами, зі своєю цілісністю, зі своїм е, питанням, чому, да, тим чи іншим чином я не можу сказати, що я Е, так, так. Е, зараз прокоментую. Ну, що, ну, коли ти можеш сказати, що ти все, ти окей, супер окей, тоді взаємодія з своєю дитиною, вона, ну, зовсім на інші рівні переходить, і це стовідсотково так. Тому він показує своє негодування поведінкою і криком. Ну, правильно. Але напишіть, коли він, він показує, ви ж і, і щось, ви кажете, що у вас виникає всередині тривожність. Що ви відчуваєте? Тобто тривожність – це завжди про страх. Тобто, що ви відчуваєте всередині себе? Да? Які ваші думки, які ваші емоції, яке ваше самосприйняття? Що ви в цей момент думаєте про нього? Що ви в цей момент думаєте про себе? І яка шкала ваших емоцій? От три-п'ять емоцій базових назвіть е, от в цей момент. Скажіть, будь ласка, хто ще може поділитися якоюсь історією, яка у вас викликала ті чи інші емоції? Давайте, або може хтось хоче, або може хтось хоче нирнути прямо в прямому ефірі. Яким чином, да, я пропоную взагалі взаємодіяти? Дивіться, я кожного ранку буду проводити е, прямі ефіри зранку, так? Кожен з вас може на цей прямий ефір прийти, кожен з вас може принести свою ситуацію, можете писати мені, а можете навіть додатись до мене, отак от натиснути запрошення. Я запрошу першого, да, е, хто захоче, і ми проведемо таку, таку практику коан. Я її проводжу завжди на терапії. Що ця практика дає? Вона допомагає вам поглибитись у ваші підсвідомі стани дуже швидко і відчути прямо через тіло емоції, страхи, блоки, які відповідають за те чи інше ваше запитання. Тобто, ну, ваш запит, скажімо так. Тобто є, є ситуації, коли ми можемо на сесії це розібрати, зробити, да, зробити глибше. Але, от я вам зараз розказав, ну, один із прикладів технік, яку ви можете використовувати для самоопрацювання. А є сесія, да? Сесія, вона допомагає розблокувати все, що зажато, і дуже-дуже круто працює тіло. Тобто по тілу тіло показує, тіло сигналить, тіло говорить. От, ну, просто є, от, є такі нереальні, нереальні історії. От в мене є люди дуже тяжкі, які приходять, да, в тяжких станах емоційних і депресії, і ну, з тілом просто відбуваються неймовірні речі, бо тіло завжди пам'ятає, тіло завжди тримає всю ту біль, і тіло ніколи ніколи нічого не забуде. Тому, якщо ви реально хочете справжніх змін, то тут такий комбінований, комбінований варіант. А ще всі ви, я вам щиро дякую, бо для мене дуже важливо, щоб хтось приходив на ефіри, да, дивився. Але, але прошу дуже бути вас активними. Скажіть, чи які маєте ви питання стосовно того, сьогодні така тема тривоги, але ми трошки перейшли на дітей. І <laughs> ну, це прикольно, да? Це моя така зона, моя зона росту. І це, <laughs> це моє, мій такий момент, який в мене викликає іноді. Да? Але я точно знаю, що тільки робота в сторону ресурсного стану, вона дозволяє налагодити ідеальну взаємодію з дітьми, бо діти – це так само, як і наші партнери, наші вчителі. Окей? Всі, всі, хто був, можете написати мені плюсик у директ. Я всіх вас запрошую на безкоштовну діагностичну зустріч, в якій ми можемо проговорити тет-а-тет вже в Зумі та обрати для вас якийсь комфортний варіант терапії. От, всі приходьте на мої наступні ефіри. Пишіть мені в директ теми, які б ви хотіли, щоб ми розкрили. І буду вас чекати наступного разу. Всім щиро подякував і до зустрічі.